Всім привіт! Сьогодні будемо робити вино з полуниці. Ну що, розпочнемо. Я перебрав свою полуницю, щоб ніде не було гнилого, подривав всі ці зелені жопки. У мене тут ось 3 кіла полуниці. Нам потрібно цю всю полуницю перем'яти. Беремо відро, висипаємо. Я буду це робити чистими руками. Так, розімняли ми. Дивіться, на кілограм полуниці я додаю 1 літр води і 500 грам цукру. Цукор я буду додавати поступово. Зараз додам ось 300 грам на кілограм полуниці цукру і потім розділю ще на два рази, буду додавати по 100 грам цукру. Так, заливаємо сюди до нашої полуниці воду. У мене тут 3 літра водички. Додаю ось 900 грам цукру. Я ще додам чайну ложку лимонної кислоти, ну це не обов'язково. Так, і перемішуємо це все. Дивіться, так як я свою полуницю помив і змив частину оцих природних диких дріжджів, якби, я буду додавати винні дріжджі. В кого нема винних дріжджів, можна додати там ізюму там, грам 150, можна там додати стакан малини. На малині теж дуже багато міститься природних оцих диких дріжджів. Ну тільки малину ж ми не миємо. Беру дріжджі і 2 чайні ложки, я думаю, буде достатньо. І отак ми розсипаємо по поверхності нашого сусла. Так, накриваємо кришкою або марлею, щоб сюди не потрапили там різні небажані гості, там мушки, комашки. Герметично ми поки що не закриваємо, тому що потрібно повітря, щоб наші дріжджі запустились. І ставимо в тепле місце десь на 4-5 днів. Два рази в день, зранку і вночі, ми його перемішуємо. Тут буде підніматися шапка, і ми будемо топити нашу шапку. Ну все, чекаємо 5 днів. Піднялась шапка, і нам потрібно так ось два рази в день її топити. Отак ось. Раз, два. Ну що, пройшло 5 днів. Тепер наша задача максимально це все відфільтрувати, щоб у нас був максимально чистий сік. Я спочатку ось так ось зніму цю шапку.
То і потім має такий ось є мішечок, через нього це все профільтрую. Дивіться, максимально вижав. Дивіться, що залишилось від нашої полунички. Так, потім ми додамо зараз ще другу частину цукру. У мене тут 300 грамів. Потрібно повністю розчинити цукор. Так, відливаємо. Так, і тепер тут теж трішечки перемішуємо. І розливаємо по ємкостях, де воно буде бродити. Так, і надягаємо рукавичку або гідрозатвор. Так, потім ми переносимо в темне тепле місце. Температура може коливатись від 20 до 26 градусів плюс. Потім десь через днів 7 ми додамо останню частину цукру 300 грамів, ну в кожну банку по 100 грам цукру. І чекаємо, поки воно відбродить. Коли воно відбродить, я зніму другу частину відео. Кому це відео було корисним, ставимо лайки і підписуємось. Всім пока!